Змусити фактурку грати на світлі? Постав лайк, а я тобі розповім. Все досить просто. Ми пропонуємо два продукти. Є бюджетне рішення, це Мак Лазур, лазур перламутрова. Її наносять велюровим валиком, попередньо викатавши в ванночці майже насухо, ви проходитесь без прижиму по стіні. Тоді у вас саме фактурка, яка виступає, буде грати на світлі. Друге рішення більш дороге, але більш вишукане. Це металізована декоративна фарба MacArt, аналог італійської, однак в два рази дешевше. В неї трошки інша методика нанесення. Вона наноситься за два проходи. Перший раз ми просто валиком нанесли, пофарбували. За другий раз ми так само наносимо, але після цього сталевою гладилкою розгладжуємо фактурку в різні боки, щоб вона грала на світлі під різними кутами в різні сторони. По вартості таких матеріалів можете знайти у нас на сайті. По витратам орієнтуємося, що кілограму лазурі у вас вистачатиме на 100 квадратів, а кілограму MacArt на 7 квадратних метрів.